Вітання! Під знаком тризуба обороняли Українську Народну Республіку, він був на нагородах і листівках Української повстанської армії, на лацканах піджаків учасників багатотисячних мітингів проти комуністичного тоталітарного режиму наприкінці 80-х років. І сьогодні солдати Збройних сил України захищають під цим знаком нашу державу. 19 лютого в Україні відзначають День Державного гербу. Саме 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визнаючи його головним елементом великого державного гербу України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Слово «герб» означає емблема, спадковий знак, поєднання фігур і предметів, що виражає історичні традиції власника. Державний герб – це символ, який презентує Україну як суверенну незалежну державу. Він зображується на офіційних документах, печатках, грошових і знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ. У світовій практиці немає суворої регламентації творення державних гербів. Практика їх оформлення спирається на національні традиції певної країни. Чому тризуб? Він є давнім символом. Його найдревніше зображення, віднайдено археологами, датується X століттям. Припускають, що це був магічний знак роду чи оберіг. Відомо до 40 його тлумачень. Тризубець, підсвічник трикірний, сокіл, якір, житній колос, лук зі стрілою, триєдина жертва в ім'я перемоги життя над смертю. Є також гіпотеза, що це знак триєдинства світу та поєднання символів поширених колись культів сонця та якоря. У Давній Русі тризуб був родовим знаком князівського роду Рюриковичів. Його численні зображення винайдені на тогочасних монетах, срібляниках і златниках, печатках, посуді, надгробках, цеглі, актових печатках, перснях-печатках, злитках гривнах, зброї, спорядженні, товарних пломбах. Цей символ власності та влади переходив із покоління в покоління, видозмінюючись, аби кожен представник роду мав індивідуальну емблему. Наприклад, попередник київського князя Володимира Святославовича мав двозуб.
Навершя у формі князівського знака було головним елементом давньоруських стягів. Особливо багато артефактів за період князювання Володимира Святославовича. На Київському престолі він приблизно з 980 року. Тому тризуб і вважається знаком князя Володимира Великого. Протягом багатьох століть на землях Русі було поширене зображення тризуба. Після занепаду роду Рюриковичів воно поступово витіснилось і від XIV століття входять в ужиток територіальні знаки. Наприклад, в Києві архистратиг Михаїл, Володимир Волинському зі святим Георгієм, в Луцьку святим Миколаєм, у Львові Левом. У XIV столітті почали формуватися геральдичні національні системи. Власний герб створило і військо Запорізьке, козак з мушкетом. Інша назва – лицар із самопалом. Його зображували на військових печатках гетьманів та кошових отаманів в XVI – першій половині XVII століття. Від кінця XVII століття традиційний герб використовували і городове, і низове військо Запорізьке, щоправда, низовики додали ще зображення спису. Проте утвердженню власної геральдичної системи завадила повна ліквідація автономії Гетьманщини. В українському діловодстві тризуб вперше зустрічається на печатці Генерального секретаріату. Нею скріплювались урядові документи. Виготовлення печатки ініціював генеральний писар Павло Христюк. До розроблення долучився і знавець старовини Микола Біляшівський. Із проголошенням Української Народної Республіки в листопаді 1917 року питання державного гербу набуло особливої актуальності. Центральна Рада створила спеціальну підготовчу комісію, що об'єднала істориків, юристів, гербознавців і художників. Її очолив Михайло Грушевський. Він вважав, що гербом України має стати золотий плуг на синьому тлі як символ творчої мирної праці. Навколо історичні герби українських земель. Комісія розглядала кілька проєктів, але обрала тризуб. 6 січня 1918 року тризуб із хрестом над середнім зубом у восьмикутній рамці з'явився на перших грошах, випущених Українською Народною Республікою. Автором тієї банкноти у 100 карбованців був художник-графік Георгій Нарбут.
Після проголошення 22 січня самостійності України питання про офіційне затвердження державної символіки треба було вирішувати негайно. Але через війну з більшовиками проголошувати конкурс або проводити широке обговорення ескізів не могли. 7 лютого Центральна Рада востаннє засідала в Києві. Під натиском ворога вона перебралась до Житомира, звідти до Сарн і нарешті до Коростеня. Там, 25 лютого на засіданні Малої Ради офіційно затвердили тризуб гербом Української Народної Республіки. Ухвалений закон не містив малюнків, а мав лише опис. 12 березня 1918 року Михайло Грушевський доручив графікові і архітектору Василеві Кричевському розробити їх зображення. Через 10 днів, 22 березня, Мала Рада схвалила великий і малий державні герби, а також велику і малу печатки УНР. Вибором тризуба тодішні українські політики підкреслювали спадковість нової держави від давньої Русі. Це оздоба питоменна, незапозичена, зв'язана з нашою тисячолітньою державністю, політичною і культурною історією, зазначав Михайло Грушевський. Стилізований оливковий вінок навколо тризуба в обох гербах Кричевського символізував миролюбність Української Народної Республіки. До слова, 2 квітня 1918 року міністр пошт і телеграфу Григорій Сидоренко видав наказ про негайне усунення всіма поштово-телеграфними установами УНР герба колишньої Російської імперії двоголового орла, якщо такий ще десь залишався. За часів Української держави Павла Скоропадського тризуб залишився в геральдичному ужитку. В офіційних описах кредитних білетів цей знак іменувався українським гербом. Тризуб без вінка зберігся і на печатках різних установ, військово-морському прапорі нового зразка і службових штандартах. 24 листопада 1918 року спеціальна комісія схвалила проект герба та печатки, підготовлених Георгієм Нарбутом, але вони залишалися незатвердженими. За часів Директорії гербом відновленої Української Народної Республіки служив тризуб без вінка. 21 січня 1919 року комісія в справах вироблення проекту герба УНР дійшла висновку, що Соборна Україна має поєднати емблеми УНР і ЗУНР, а також знак князя Володимира. Із 22 січня 1919 року тризуб включили до крайового герба Західної області Української Народної Республіки.
В міжвоєнний період тризуб став символом боротьби українців за свободу. Його використовував уряд УНР в еміграції та різні політичні організації. В тому числі на емблемі Організації українських націоналістів був тризуб із мечем на місце середнього зуба. Тризуб містився на символіці і Мельниковської, і Бандерівської гілок УНР. В окремій постанові других великих зборів УНБ 4 квітня 1941 року йшлося: зовнішні форми, вживані в організації, не були до цього часу узгоджені в однородній і в обов'язковуючий спосіб. Вводиться в цьому напрямку деякі точніші устійнення і зміни відносно зовнішніх символів та організаційного привіту. Організацію обов'язує тільки загальнонаціональний тризуб Володимира Великого у формі, введений Центральною Радою. У зв'язку з проголошенням акта відновлення Української держави у червні 1941 року похідним групам видавалися інструкції «Боротьба і діяльність ОУН під час війни» із зобов'язанням вивішувати тризуби, національні та організаційні прапори на всіх видних місцях, будівлях державних установ. Символіка державності позначилась і в Українській повстанській армії. В елементах одягу, передусім головних уборах, мазепинках, петлюрівках, а також ременях. На ній кріпилися різного роду тризуби, інколи на одностроях були нарукавні нашивки з тризубом. Отже, за основу символіки УПА було взято тризуб. Для прикладу, це можемо спостерігати і в малюнках, які підготував для Української повстанської армії Ніл Хасевич. В СРСР тризуб був заборонений, для комуністичного режиму він лишався ознакою націоналізму. У 60-х-80-х роках КГБ неодноразово займалося справами про використання національної символіки. Так, 30 грудня 1967 року синьо-жовтий прапор із тризубом, ще й з написом «Ще не вмерла Україна і слава і воля» на будівлі Кіровського райвиконкому в Дніпропетровську з'явились 23 квітня 70-го року. В телефонній кабінці в Чернівецькому університеті він з'явився, а 7 січня 1984 року його було піднято над поштовим відділенням села Демидово на Львівщині.
Після відновлення незалежності України 24 серпня 1991 року тризуб як малий державний герб затверджений був 19 лютого 1992 року постановою Верховної Ради України разом із доданим зображенням. Проект герба, затверджений Верховною Радою України, був розроблений українськими геральдистами Андрієм Гречилом, Олексієм Коханом та Іваном Турецьким. Постанова визначала тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого гербу. Конституція України 28 червня 1996 року закріпила цей символ нашої держави. Питання про великий герб було відкладено на майбутнє. У статті 20 ми бачимо таке. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом Великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, тобто малий державний герб України. Питання про прийняття Великого державного гербу залишається нерозв'язаним. Конституція України лише вимагає використання в ньому тризуба та козака. За незалежність України проєктів було декілька, і зараз ви бачите на екрані останній проєкт, який теж ще не затверджений в якості Великого герба України. Тут є декілька цікавих фактів про наш тризуб. Герб охороняється законодавством, наруга над ним тягне за собою юридичну відповідальність. Секрет тризуба полягає саме в магічному числі 3. Трійця невпинно переслідує людину ще з часів зародження цивілізації. Віра, надія, любов, вогонь, вода, життя, янь, інь, ци – всі явища завжди входять в трійцю. Це завжди три рівноправних сили, що походять від притаманного кожній культурі абсолюту. Навіть якщо розглядати систему вірувань усіх древніх народів, завжди було три основні сили. В іудаїзмі – Брахма, Шива і Вішну, греки – Зевс, Аїд, Посейдон, Єгипет – Осіріс, Горн і Ісіда, християнство – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, віра, надія, любов тощо. Однак не будемо забувати, що тризуб – це язичницький символ.
Рідновіри розповіли, що малий герб, тризуб, триглав, трійця – це символ божественного світу. Тому князі брали його за ознаку влади, проголошуючи себе намісниками Бога на землі. Згідно з язичницьких вірувань, тризуб є відображенням триглава або роду. Праворуч розміщується Дажбог, тобто чоловіче начало, ліворуч Макош, жіноче начало, посередині Перун, народження і смерть. Цікаво, що ця схема лежить в основі побудови календарів і православних церков. Вхід розміщується в західній частині, яка символізує осінь, смерть, зародок. Люди входять ліцем до східної частини, тобто весни, народження дитини. Південна частина – це літо, чоловік, білобог, а північна – це зима, жінка та чорнобог. Український тризуб присутній на гербах італійської армії. Їх підрозділами дозволено додавати до своїх гербів символи територій, де були отримана медаль за військову доблесть. Під час Другої світової війни 8-ма армія Італії була направлена в Радянський Союз на територію України. Хоча тут її практично знищили, дехто таки повернулися додому. Було сформовано нове військо, якому дозволили додавати український тризуб на свої герби. На території країн СНД є ще одне поняття – тризубець. Цей термін вигадав порівняно недавно російський історик Микола Карамзін. Різниця полягає в тому, що тризубець українці споконвіку називали вила, а тризуб був чимось більш символічним та вищим. Тому не плутайте ці поняття. Просто Карамзін не знав ні української мови, ні українського життя, тому перекладав дане поняття невірно. Найбільше в Україні тризуб розташовується в Івано-Франківській області. Він був викладений з білого каменю в 1992 році на схилі гори. Під гербом викладено рік і слово «воля». Автором цього витвору став колишній вояк УПА Анастасій Козак, який таким чином вирішив вшанувати своїх побратимів. Місце він обрав не випадково. Саме на цьому місці відбулися жорсткі бої між повстанцями сотні Пилипа Орлика та більшовиками. Анастасію довелося добре попрацювати. Герб достатньо великий. На нього пішло дві вантажівки каменю гірського білого мергелю, який він переносив вручну в двох сумках, а на той час йому вже було 70 років. Навколо тризуба висаджені смереки і туї, а фундамент обладнаний канавами, щоби каміння не змістилося. Сьогодні за пам'яткою доглядають місцеві школярі.
Тризуб понад 1000 років, але попри це дизайнери з усього світу відзначають його стильність та актуальний вигляд. Тож не дивно, що тризуб є одним з головних символів України, сучасної, але з великою історією. І саме під цим знаком сьогодні наші Збройні сили захищають нашу державу, виганяючи ворогів з нашої території.